Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Чистий місяць на небі в травні, як помічали в давнину, є прикметою гарної погоди. А от якими метеоумовами має відзначитися найближча доба вівторок, 3 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході країни очікується хмарна з проясненнями та на більшій частині території суха погода. Температура повітря вночі 9-11, денний максимум 17-19 тепла. Хмарність із проясненнями передбачається на півночі, тут без опадів. У нічну пору температура має бути в межах від 7 до 9, удень синоптики пророкують 17-18 вище нуля. На сході ртутні стовпчики вночі зафіксують 6-7, а в денні години затримаються біля 17-градусної позначки. Тут часом хмаритиметься та доба мине за відсутності дощів. Хмарна з проясненнями і теж в цілому суха погода пануватиме в південних областях. Упродовж ночі має бути близько 11, денний температурний максимум 17-20 вище нуля. На Кримському півострові спостерігатиметься мінлива хмарність часом з незначними дощами. Термометри зафіксують 11-12 градусів у нічну пору та 15-17 у день. Термічні показники в центральних областях плюс 7-10 вночі та до 17-19 у денні години. Тут слід чекати хмарної з проясненнями погоди, але без опадів. Наприкінці 19 століття Київ із дерев'яного перетворився на цегляний. З цього матеріалу тоді споруджували не лише житла, а й паркани та навіть тротуари. 1904 року в своєму ілюстрованому путівнику дослідник Богуславський писав, що Київ завдяки архітектурі залишає далеко позаду навіть таких суперників, як Одеса та Харків. А визначальною для Києва рисою цих споруд є знаменита київська світло-жовта цегла, виготовлена на місцевих заводах. Більшість будинків, зведених із неї, рідко фарбують, а ще рідше штукатурять. Тільки обриси кожної окремої цеглинки часто обводять сірою фарбою. Будівлею, яка найкращим чином представляє тогочасний київський цегляний стиль, є сучасна філармонія, споруджена за проектом архітектора Володимира Ніколаєва. Хіба що фарбують її тепер усю в бежевий колір. А далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями пануватиме над столицею та областю та, за прогнозами, переважно без опадів. Щодо показників на термометрах, то вночі вони будуть в межах від 8 до 10, а в денну пору ртутні стовпчики зафіксують 17-18 тепла. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!